Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Хочете знати, хто тут мешкає? То уважно слухайте загадку. Пару довгих вушок, сіренький кожушок. Скорий побігайчик. Хто це, дітки? Зайчик. Давайте познайомимось із зайчиком.
Доброго дня, дітки! Мене звати Зайчик. Ви також любите гратися? Давайте пограємось разом. Я буду ховатися, а ви шукайте мене. І кажіть, де я? Де я зараз? Так, вірно, на дивані. А де зараз? Так, за стільчиком. А зараз де? Так, під столом. А зараз де? Вірно, на килимку біля дивана. А тепер де я? На столі, молодці. Нашли, де я ховався. Ой, хтось до мене прийшов. Давайте поглянемо. Хто там? Це прийшли мої друзі, зайченята. Я хочу пригостити своїх друзів солодкою морквинкою. Велику морквинку потрібно покласти у великий кошик, а маленьку морквинку покласти у маленький кошик. Скажіть, будь ласка, ви мені в цьому допоможете?
Якщо ви готові, то давайте ми розпочнемо. Куди ми з вами, малята, покладемо маленьку морквинку? Маленьку морквинку ми покладемо у маленький кошик. Куди ми з вами покладемо велику морквинку? Велику морквинку ми покладемо у великий кошик. І цю велику покладемо у великий кошик. Куди ми з вами покладемо маленьку морквинку? Ось цю маленьку морквинку ми покладемо в маленький кошик. Велику морквинку куди ми покладемо? У великий кошик. І остання у нас залишилась маленька морквинка. Куди ми її покладемо? У маленький кошик. Молодці! Дітки, а зараз я хочу пригостити своїх зайчиків-друзів морквинкою. Наші зайчики дякують, кажуть до побачення, до нових зустрічей.